Так, Markant сорок. Були питалися, як правильно виставити зажигання. Показую. Що видно, шатун від поршня. І оця от стоїть отак от рівно, максимально до сраки. Дальше. На цій зірочці і на цій зірочці є метки. Метки мають сходитися. Два. Ну і тут на цих зірочках, не знаю, видно, не видно, теж є метки. Вони теж мають сходитися. І оця граблина ближче до поршня знаходиться внизу самому, а ця граблина е, знаходиться зверху. Якщо у вас так, то у вас нормальне зажигання.